Слава Україні! Наразі пройшла в нас зустріч. На зустрічі був присутній голова Верховної Ради України Стефанчук Руслан Олексійович, голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Ми обговорювали проект закону 6013, яким передбачено скасування інституту комунальних підприємств.
І ми ж за що переживаємо? Переживаємо, що завтра не вирішать питання, коли комунальне підприємство і в
Наразі для нас це не тільки незрозуміло, а ми бачимо, що це величезні виклики, які можуть привести до непередбачуваних ситуацій. Скасування інституту комунальної власності і практично право володіння і управління комунальним майном, хто не буде розпоряджатися, яким чином будуть розпоряджатися, якщо це сьогодні майно належить територіальній громаді, жителям громади. І заборона створення комунальних в подальшому підприємств. Ми відповіді наразі не отримали в тому обсязі, яку ми хотіли би сьогодні отримати, тому що практично проект закону розмістили зовсім недавно порівняно. Але ми бачимо зауваження, які Головне управління юридичне апарату Верховної Ради розмістило від 25 жовтня. Ми повністю ці зауваження підтримуємо. Крім того, сьогодні ми озвучили ще ті пропозиції, які надали міста, громади України. Якщо буде прийматися таке рішення, то в обов'язковому порядку ми повинні врахувати всі наслідки, які можливі. Я хочу відмітити, що наразі надання послуг водопостачання, водовідведення, теплопостачання, управління відходами – це архіважливі послуги, надзвичайно важливі послуги. І це ті послуги, які не можна зупиняти не на один день, не на півдня не можна, бо наслідки можуть бути непередбачувані. Тому не можемо сьогодні зрозуміти, чим керувалися і чим керуються депутати Верховної Ради, но я хочу сьогодні і інформувати громаду, і жителів громади, що якщо такий закон буде прийнятий, це буде надзвичайно великий виклик. І ми будемо сьогодні все робити для того, щоб це не допустити. Ми маємо сьогодні ризики зв'язані з тим, що тарифи обмежили в перегляді, що різницю в тарифах сьогодні держава не компенсує для комунальних підприємств водопостачання і теплопостачання. Ми маємо величезну заборгованість, ми маємо збитки, ми маємо сьогодні судові позови, і підприємства знаходяться дуже в складній ситуації фінансовій. Тому, в першу чергу, ми хотіли би, щоб і народні депутати, і уряд виконав свої зобов'язання, А подальшому рішення, які приймалися, щоб вони приймалися в рамках чинного законодавства. І, напевно, саме головне також, тому що сьогодні ми почули від Верховної Ради, від деяких депутатів, що Конституція вже там застаріла, що давно прийнята. Я ще раз хочу сказати, що для нас вона є надзвичайним основним документом, ми керувалися і керуємося нею. І якщо хтось сьогодні ставить або на паузу, або там не визнає Конституцію, або якимсь чином хоче, знаєте, підмінити Конституцію іншим законом, то зразу хочемо сказати, що є 5 стаття, де написано, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ. І тому, якщо Конституція на паузі, то тоді треба визначитися, в яких рамках працюють сьогодні інституції влади, і що народ повинен сьогодні користуватись 5 статтею і визначати її подальшу долю. Я думаю, це також <clears throat> сьогодні недопустимо, тим більше під час війни. Тому дуже хотілося, щоб рішення, які в подальшому будуть приймати, щоб були враховані і обов'язково були зрозумілі для громади. Дякую, все буде Україна.